Керівниками цих спеціальних служб є люди, які повністю наближені до Trump. Люди, які, якщо в першу каденцію він призначав людей, як кажуть, досвідчених, навіть було коло дорослих навколо нього, це і Майк Помпео, і там різні різні Рекс Тіллерсон, які повинні були огороджувати президента від там незручних, неправильних кроків, ну, тобто таких не, необережних кроків, то зараз він призначає виключно лояльних в доску, просто максимально свій в доску. Як в Російській Федерації? В Російській Федерації не знімають за профнепригодність з посади. Там знімають за нелояльність. Зараз у Дональда Trump всі його призначення лояльні свої. Є навіть, здається, це була це керівниця національної розвідки, яка активно репостить матеріали R T, Russia Today. Господи, як? Нормально, все, вона це сприймає як окей. Загалом, щоб ви розуміти, всі люди, які призначені на посади, вони передають Дональду Trump ту інформацію, яка йому цікава.